На сьогодні будівництво північної об'їзної Львова вартуватиме понад одинадцять мільярдів гривень. Позику пообіцяли надати в Європейському банку реконструкції та розвитку. Новий шлях з'єднає трасу Київ-Чоп із трьома дорогами державного значення, які ведуть від Львова до польського кордону. Дорога пролягатиме із села Бірки через Завадів, Зашків, Гряду і завершиться у Малих Підлісках. Довжина полотна понад двадцять три кілометри. В кожному напрямку буде по дві автомобільні смуги. На ділянці спорудять три мости, стільки ж естакад та сім мостових переходів. Для фізичного початку будівництва північної об'їзної залишилися формальності.
Потрібно буде актуалізувати тендерно-кошторисну документацію. Проектна документація залишатиметься, скоріш за все, без змін. І зможемо оголошувати тендер. Після того, як буде оголошено тендер, визначено переможця, тоді зможемо приступати до безпосередніх спочатку підготовчих, а потім будівельних робіт.
Але все це робитимуть лише після завершення війни. За найсприятливіших обставин тендерна процедура триватиме шість місяців, а будівництво північної об'їзної – два роки.